Міліція, суди, прокуратура. Сім'я пані Баркели вже три роки не має спокою через сусіда. І, як зазвичай, яблуком розбрату став шматок землі, який сусіди не можуть поділити. Мова йде про ділянку площею п'ятдесят один метр квадратний. Колись саме там сім'я пані Людмили мала сарай, де тримала дрова та іншу господарку. Всі мешканці будинку, що знаходиться по вулиці Івана Франка, вісім, мають такі ж сараї, які отримали колись разом із квартирами.
І від желізної дороги, так як це відомчий будинок, ми всі тут маємо автономне пічне опалення, і нам всім треба десь держати дрова.
Один із сусідів побудував будинок над своїм шматком землі. А згодом захотів і власну прибудинкову територію, яку мав намір купити від сім'ї Баркели.
Вони хотіли, вони два рази до мене підходили, хотіли купити, а ми сказали, що ми не продаємо, тому що він нам потрібен для користування.
Але оскільки мирним шляхом домовитися сусіди не могли, пан Бочкор вирішив діяти радикальними методами. Майно жінки він зніс і повивозив.
Від них сусіди Бочкори, Василь Васильович і його жінка Кароліна, відібрали сараї. Там було з кирпича вимурована куча на свині, там були шопи для дров, бо у нас пічне отоплення в восьми квартирах. Там були на кролі, на місце то хазяйство було. Ці у від'їзді були, бо ремонти робили. А ті скористувалися моментом, все гарно розбили, що навіть не всі сусіди виділи.
Все ж перед цим пан Бочкор ділянку сусідів оформив на себе і, як кажуть, сусіди, незаконно.
Да, нам сказали, що от там впливові замішані люди. І ми нічого не доб'ємося, бо там впливові люди. Ну, зачекайте, впливові люди, я розумію, але закон повинен бути закон.
А вся проблема в тому, що до інциденту прибудинкові ділянки мешканців не були приватизованими. За словами людей, у міській раді їх запевняли – спішити і переживати нема чого.
Ми дали на приватизацію, щоб приватизувати ту земельну ділянку. Нам відмовили, а йому віддали.
Не так сталося, як гадалося. Після цього випадку свої сараї приватизували всі, аби не потрапити у ту ж пастку.
Сарай ми приватизували у дві тисячі чотирнадцятому році, дістали документи на руки, так як вони заявляють, що вони приватизують весь наш двір по самі під'їзди.
Шукала справедливості пані Баркела спочатку у міліції, як мінімум, за пошкоджене майно. Традиційна відповідь у листах – звертайтеся до суду.
Ми просто зверталися в любі інстанції, нам нічого з того не було, того що вони погрожували, що вони впливові люди, вони мають гроші, вони все можуть купити. І нам всюди була відмова. Навіть міліцію, яку ми визивали, міліція спочатку йшла до хати і так робила опитування. Там зрозуміло, що там була взятка.
І мої свідчення, які я писала, що там були матеріали, там було вугілля, там було дрова, яке вони вкрали, вони просто міліція списувала на пустий мусор.
Спочатку ми звернулися в Рахівську міську раду на приватизацію земельної ділянки. Нам відмовили. Потім ми звернулися в міліцію в Рахівську, потім ми звернулися в прокуратуру, потім ми звернулися в суд, Рахівський суд. Два суда нам відмовили. Третій повинен бути зараз четвертого серпня.
Думку з приводу ситуації хотіли почути і ми щодо того, на якій підставі пану Бочкору міська рада дала дозвіл на вчинене. Але міського голови на місці не було. Помічники сказали, що він на нараді обіцяли зателефонувати, і так по сьогодні ні слуху, ні духу.
Ми прості смертні, не можемо добити нічого. І наша міська влада нам на поступки ніякі не йде. Ну, я тоді не знаю, де ми маємо шукати правду. А дуже хочемо справедливості.
Всюди безрезультатно, тож остання надія тільки на суд, який відбудеться у серпні. А поки ситуація незмінна, жінці допомагають сусіди. В їх сараях тримає господарку, а дрова мокнуть на вулиці.